Сьогодні ми з вами вивчимо віршик про безпеку вдома. Спочатку послухайте мене, а потім повторимо разом. Віршик називається «Обережно з вогнем». Вогник в лапках їжачка виставляє язичка. Той червоний язичок до пожежі перший крок. А тепер давайте разом повторимо. Вогник в лапах їжачка виставляє язичка. Той червоний язичок до пожежі перший крок. А тепер спробуйте самостійно повторити віршик. Вогник в лапах їжачка виставляє язичка. Той червоний язичок до пожежі перший крок. Молодці, дітки!